Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал для того, щоб мандрувати разом зі мною і отримувати корисну, цікаву інформацію. Зараз буде відео з Monkey Forest, який знаходиться в центрі Убуду на Балі.
Від центру Убуду, а саме від Ubud Palace, за п'ятнадцять хвилин можна дістатися парку. Пункт медичної допомоги, розташований поруч, вже застерігає бути обережними в спілкуванні з мавпами. Почати знайомство з мавпами можна ще до входу в Monkey Forest. Заповідник Sacred Monkey Forest Sanctuary – це святилище і природне середовище проживання балійських довгохвостих макак, розташоване в Убуді на Балі. Тут мешкає близько тисячі мавп, які граються на просторій території площею більше дванадцяти гектарів. Це один із найважливіших заповідників приматів у регіоні і одна з найбільш унікальних пам'яток Балі. Вартість для іноземних туристів вісімдесят тисяч рупій – це близько п'яти доларів. Мавпячий ліс має філософську мету створити мир і гармонію для відвідувачів з усього світу. Парк густо вкритий лісом і має багато пагорбів. Стежки дозволяють відвідувачам отримувати доступ до багатьох частин парку, включаючи яр і струмок. За п'ятдесят тисяч рупій, це близько трьох доларів, можна отримати селфі з мавпою. Ось це виглядає так за кадром.
На території мавпячого лісу знаходяться три індуїстські храми. Ймовірно, всі вони були побудовані близько тисяча триста п'ятдесятого року. Храми відіграють важливу роль у духовному житті місцевої громади, а мавпа та її міфологія відіграють важливу роль у балійській художній традиції. Території освячені місцевою громадою і деякі її частини закриті для огляду. Священні місця храмів закриті для всіх, крім тих, хто бажає помолитися і носити належне балійське молитвене вбрання.
Є суворі правила. Мавп не можна годувати в парку, не можна дивитися їм в очі, не приносити якісь такі яскраві пакети, які їх можуть привабити, та не торкатися, не гладити. На всяк випадок на території цього парку є медичний пункт, де можуть оказати їм першу медичну допомогу. Але дивлюсь, вони не дуже такі агресивні, як нам траплялись на Шрі-Ланці. <laughs> Вони між собою більш бавляться на людей. Ну, трошки мене там за спідницю одна побавилась маленька мавпочка. А так, такі милі, такі цікаві. Зараз подивитись більше відео про них. Все, я пішла.
В парку є такий стенд, де вказані статистичні дані про вік, стать і кількість мешканців парку.
Ano, parating ng ating baby.
안녕.
아이고, 귀엽다. 가자. Ну, що ти робиш? Все, я пішла. Відпусти мене. Смачно, да?
Все, все. Не можна.
На території мавпячого лісу є відкрита сцена, пункт медичної допомоги і кафе для відвідувачів. Персонал парку годує мавп солодкою картоплею тричі на день, забезпечуючи їх основним джерелом їжі в парку. Мавпи також харчуються листям папаї, кукурудзою, огірками, кокосами та іншими місцевими фруктами. Колись банани продавалися в парку для туристів, які бажали погодувати мавп. Але через те, що деякі мавпи ставали занадто товстими і агресивними, туристам це, тепер це заборонено. Відвідувачам також заборонено давати їм такі закуски, як арахіс, печиво та хліб.
Роблю вигляд, що я зовсім їх не боюсь.
Ну що, ти мене не вкусиш? У мене нічого нема. Я не дивлюсь тобі в очі. <laughs> Я тебе боюсь. Це случайно вийшло. Вона сіла на мене. Піснула мене. Першої допомоги. Все, я пішла.